Зараз я вам покажу, що таке чистовий різ. Ось це, друзі, чистовий різ. А оце вже халтурка легенька, тому що плиточка підходить впритик до стіни, а має бути шовчик півтора-два міліметра. Ну а що? Ну всі ми люди. Зараз покажу, як це виправити. Беремо ось такий фікстул-помагатор, і ви зараз скажете: Володька, а де проксони? Ну, то я до Рувімчика заїхав, а в нього такий апарат. Е, цепляємо кружок наш і злизуємо ось цей болтик, який е, тримає наш круг для того, щоб е, він не впирав в стіну. Ось так, бачите, максимально ми його зішліфували, але круг тримається. За допомогою ось такого скотчика армованого від Мустанга обклеюємо бокову плиточку повністю отак впритик, щоб її не пошкодити алмазним маленьким кружком. О! І вниз. Ну що, поїхали. Чуть менші обороти. Самі накосячили, самі виправили. Ну а що, всі ми люди. І бувають різні ситуації. Ось так, бачите, все гарнесенько, воно чітко виглядає, два міліметри шовчик.